Чи знаєш ти, що таке медіаграмотність? Ні? Тоді пропоную тобі послухати невеличку історію. Жив був один школяр, і звали його Олег. Він сприймав все, що написано в інтернеті, як беззаперечну правду. Через це в його житті часто траплялися різні неприємні ситуації. Наприклад, коли він розповідав друзям неймовірні новини, які потім виявлялися неправдою, або для підтвердження своєї думки щодо чогось наводив приклад коментар з соцмереж. Одного дня близький друг Олега зжалився над хлопцем і порадив йому переглянути серію відео з курсу «Медіаграмотність». Він розповів Олегові, що ці відео навчать його краще орієнтуватися в інформації, яка розміщена в інтернеті. Переглянувши ці відео, хлопець зміг виділити для себе пару основних порад, які стосуються медіаграмотності. Перевіряти джерела інформації. Завжди потрібно знати, звідки тягнеться коріння сайту, на якому ми читаємо якусь інформацію. Також потрібно звертати увагу на джерела, які вказані в самому матеріалі. Знайомий постраждалого повідомив – не найдостовірніше джерело. Перевіряти факти. Не вірити всьому, що ми читаємо одразу. Потрібно вміти самому перевірити факти, які вказані в матеріалі, для того, щоб не бути введеним в оману. Після цього життя Олега стало трішки легше. Йому вдалося уникати таких ситуацій, які бували з ним раніше, і більше він не дає сумнівним текстам в інтернеті обманути його. Підвищивши власну освіченість в інтернеті, ми можемо нарешті вирватися з нескінченного циклу обману і розчарування.